Якщо в контексті ранньомодерного періоду, а він для нас буде сьогодні дуже важливий, то слово трансформація, воно могло би викликати якусь неприємну емоцію, скажімо, в князя Василя Костянтина Острозького, бо він міг би потрактувати трансформацію як за якусь зміну, хоча на його велике щастя, питання, чи він це з тим словом оперував, бо в листах, принаймні, ми не натрапляємо на те, що він таки знав це слово, тобто це вже модерне слово, зрозуміло. Але якщо і замінники знав і ставився негативно, оскільки це теж можна пояснити тим, що до того фактично все, що було в свідомості людини ранньомодерного періоду, все, що було раніше, воно було добрим, а від гріхопадіння людини фактично поступово та все рухалося в напрямку до пришестя Христа і, відповідно, через те в напрямку якогось питання чи добрості, а чи радше зіпсутості.